Життєва місія. А для багатьох це лютий двіж. Ці люди створюють нову мілітарі культуру, сучасну, українську.
8 травня в Одесі відбулась прем'єра документального фільму «Ми були рекрутами» про бойовий шлях 3-ї окремої штурмової бригади. Головні герої – семеро хлопців та дівчат, життя яких кардинально змінила війна. Вони одягають військовий однострій та стають на захист своєї країни. Зйомки стрічки тривали 5 днів, розповідає режисер фільму.
Це був такий, знаєте, набір кадрів там, і починаючи з бази, справжньої бази 3-ї штурмової, тренувального табору 3-ї штурмової. Потім це були волонтерські бази, які, в принципі, не є там засекреченими, їх можна було показувати, це Київська область. Ну і далі ми рухалися в сторону Сходу.
У центрі сюжету молодий військовослужбовець на позивний журналіст описує життя на фронті та долучається до вирішальної битви. Щоб повністю зануритись у військову атмосферу, актор погодився поголитися та пройти курс молодого бійця.
Тиждень у казармах 3-ї штурмової на рекрутбазі. Потім ходив на курси володіння зброєю з досвідченими інструкторами. І, власне, це було все для того, щоб провести 5 днів з такими легендами, яких ви можете побачити фільми, з цими людьми, щоб можна було сміливо дивитися їм в очі і ставити такі запитання.
Кожного героя у фільмі представляють глядачам як персонажа комп'ютерної гри, світлина, біографія та 3D-нагороди військових. І хоча загалом стрічка непроста і торкається болючих тем, глядачам сподобалося.
Мені здається, що вони такі люди, які мають честь, мають намір та займаються ну, ділом. Без них ми б не змогли б, мені здається, тут стояти з вами та розмовляти.
Документальний фільм «Ми були рекрутами» можна подивитися у всіх кінотеатрах України. Половину коштів з продажів квитків планують передати на потреби 3-ї окремої штурмової бригади. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.